Привіт! Ця медитація, вона про зустріч. Зустріч із тією частиною себе, яку ми часто не помічаємо, але яка керує нашими стосунками, потребами, болем і соромом. Це маленька дівчинка всередині тебе. Вона ще чекає. Чекає на тата, який прийде і скаже: «Ти моя принцеса, я бачу тебе, я люблю тебе просто за те, що ти є». І поки ми цю дівчинку не побачимо, поки не визнаємо, як їй було боляче і як сильно вона хотіла, вона буде керувати нами зсередини. Вона буде вибирати чоловіків, які відчуваються як батько, холодні, відсторонені, аби нарешті доплакатися, дочекатися любові, шукати визнання в очах інших, навіть якщо це виснажує, вмикати сором, коли хочеш більше, ніж можеш випросити. Чому так? Бо в ній ще живе надія, що одного дня хтось заповнить цю порожнечу, яку мав заповнити тато. Але правда в тому, що цю надію неможливо реалізувати. І це не поразка, це запрошення подорослішати. Бо дорослішання – це не про перестань нити, а про сядь поруч і поплач поруч з нею. Це про визнання. Цього не було і вже не буде. Але я є. І тепер я вибираю бути собою. Тому ця практика про м'яке горювання, про дозвіл не вигравати більше в чужу гру, про свободу від чекання, про те, як перестати бути тією, хто просить, і стати опорою собі. Тобі не потрібно бути готовою, не потрібно навіть повністю вірити. Просто послухай і дозволь собі відчути, що поруч є хтось, хто більше не кине. І ця хтось – це ти. Ми починаємо.
Прийми зручне положення тіла, можеш сісти, можеш лягти і закрий очі. Зроби глибокий вдих, видих, і ще один глибокий вдих і плавний видих. Відчуй своє тіло, відчуй свої долоні, стопи. Відчуй, як тіло тисне на поверхню, на якій ти сидиш чи лежиш. Уяви перед собою себе маленьку. Може, тобі три, п'ять, сім років. Вона сидить навпроти, дивиться на тебе. Що в її очах? Самотність, очікування, сум або надія. Погладь себе по плечу, по щоках, уявляючи, що торкаєшся її, і скажи їй: я бачу тебе, маленька. Пробач, що так довго тебе не чула. Ти не зникла, ти в мені. Я прийшла до тебе. І згадай те, чого ти ніколи не отримала від тата. Як тобі хотілося, щоб тато пишався тобою, щоб він просто дивився на тебе з любов'ю, щоб сказав: ти моя радість, я тебе обожнюю, ти найгарніша дівчинка в світі.
Але цього не було, і ти, як дитина, чекала, чекала, коли це нарешті станеться. Скажи, маленький, я знаю, що ти чекала, і це було нечесно, це було важко, і я дозволяю тобі сумувати. Я дозволяю тобі плакати. Плач, якщо приходять сльози. Не стримуй. Якщо не приходять, просто тихо посиди. Плач може прийти трошки пізніше. Скажи, маленький, моя маленька, ми не отримаємо від нього того, чого потребуємо. Але це не тому, що з нами щось не так. Це тому, що він просто не міг, не вмів, не вибрав. І це не наша вина. Це не наша провина. Це тому, що він просто не міг, не вмів. Це не наша провина. Це не тому, що з нами щось не так. Це тому, що він просто не міг. І це не наша провина.
Уяви, що ти обіймаєш її, обіймаєш себе ніжно, міцно. Можеш поглажувати себе по рукам, по щокам, по плечам, міцно себе обійняти. Можеш покласти руку собі на серце і тихо сказати: я тут, я буду твоїм батьком і твоєю мамою, і твоїм світом. Зі мною ти в безпеці. І знову обійми себе руками і скажи: я ніколи тебе більше не покину. Навіть коли буде страшно, самотньо або соромно, я поруч, я з тобою. Не для того, щоб закрити всі рани, а щоб більше ти ніколи не була сама в них. А тепер скажи собі, дорослій: я мала право на тата, я мала право на маму, я мала право на теплі очі, дотики, радість у голосі, коли я заходжу в кімнату. І цього не було. І це не тому, що я не була варта, а тому, що вони не вміли, не змогли. І я це не виправлю.
Навіть якщо буду найкращою, найрозумнішою, наймудрішою. Я поплакала, і в цих сльозах я віддала очікування, які мене обтяжували. Тепер я з собою, без боротьби. Я жінка, я вже виросла, я доросла. І тепер я бачу себе. Я вже ніколи себе не покину.